Чому я вирішив переїхати і як так сталося, що я зараз знаходжуся в парку в Празі? Пам'ятаю цей момент. Мені дали вибір залишитися чи поїхати, але я вже думаю, ви зрозуміли, який обрав варіант я. Складно було залишити родину, друзів, спогади, але я нічого не втрачаю, воно завжди залишається мені і зі мною. Я радий, що так сталося. Я навчився розуміти, що краще для мене майбутнього, і цей вибір я зробив саме для себе, не для когось, не для знову своєї сім'ї, бо в мене був вибір залишитися, не для старого себе, який хотів залишитися, якому хотілося навчатися в Україні, складати життя в Україні. Але я розумію, що життя я почав би складати тільки тут. Свій вибір я зробив за два дні. І вже через тиждень я був в Празі. Перетинув, звісно, кордон Польщі. Хто там в Польщі, всім привіт. Але тим, хто думає переїздити з України або з іншої країни, ви подумайте, стане чи вам краще в ц-, в іншій країні. Якщо у вас там робота, щось інше, яке залежить саме, в якій країні ви працюєте, то думаю, що це не найкращий вибір. А якщо на навчання, з інших якихось обставин, то в цілому це не дуже непоганий варіант. Які речі допомогли мені зробити цей вибір? По-перше, це підтримка моєї сім'ї та друзів, дуже їм за це дякую. Якщо б не вони, то мені було б складніше зробити цей вибір. Друге, це схожість Праги на Україну, бо багато місць схожі. От навіть якщо навіть коли тільки що їхав, всі місця були майже один в один схожі на Україну, особливо на Київ та Львів. Якщо вам цікаво, то я можу зняти відео або в своєму Telegram розказати про те, які місця дуже схожі, що точніше схоже, подробніше про це розказати. Частина моїх друзів живе за кордоном, більшість з них в Німеччині живуть, тому набагато легше мені було зробити цей вибір, бо ми з ними зможемо зустрічатися спокійно, без якихось передряг. Морально я вже був готовий до цього, почати життя з нового листа. Також хочу з вами поділитися, скоро вийде відео, як переїзд допомагає росту особистості та як допоміг мені. Ось замовив собі піцу, думаю, буде смачно. Це на заказ я зробив. І також взяв собі обліпиховий чай. Піца вийшла дуже смачна, мені сподобалося, а чай теж бомба. Мої страхи перед переїздом були такі, що я не зможу там знайти собі друзів, що, звісно, не так. Мої старі друзі, які в мене є, з якими я познайомився, вони нікуди не діваються, я з ними так спілкуюся навіть більше. З приводу інших питань, з приводу роботи, з приводу всього іншого, тут це можна зробити, влаштувати. Багато наших працюють, дуже багато. От я тільки що був в піцерії, я вам показував, там теж українці працюють. Я вже звик, я просто приходжу на чеський, спілкуюся. Якщо вам буде складно чеську мову вчити, то ви зможете спілкуватися на українській мові. І це не буде питанням. Україна – це рідне місце, дивлячись, скільки ви там прожили, я там прожив сімнадцять років свого життя. Скажу так, вже звик, причому звик дуже сильно. Ну, то всьому кайфово, чесно, мені подобається. Багато людей різних національностей. Бюрократія, звісно, це такий момент специфічний, бо люди тут з нормальним відношенням до українців є, як в Польщі. Це дивлячись, куди ви поїдете, не обов'язково, що в Чехію поїдете.
Я помітив три пастки, які були на моєму шляху, і хочу вам про них розповісти. Перша з них – це шкода про минуле.
Те, що я зробив, що я не зробив. І це вже не має сенсу, бо це вже сталося і зараз ніяк це не зміниш. Друге — це тривога про майбутнє. Якщо в тебе є що зробити, роби це зараз. І я це доказую кожного дня сам собі. А третє — це невдячність за теперішнє. Ну, думаю, тут так зрозуміло, тут не потрібно пояснювати. Вдячність за сьогодення – це одне з найважливіших, що зараз люди не роблять. І оце їх помилка, на мою думку.
От скоро буде дощ, але все одно подивіться, як тут гарно. Якщо коротко сказати, то мій вибір був одним з найкращих в моєму житті, напевно, бо краще за цей вибір не було. Я насолоджуюся оцим кожного дня. Оцим кожного дня, усім насолоджуюся тут кожного дня. І в цілому навіть не важливо, що я в Чехії, це і не важливо, що я в Празі. А це місце змогло мене змінити, щоб я працював над собою. І працював над собою так, щоб можна було їсти по різним країнам. Я зрозумів, якщо я раніше сидів вдома, насолоджувався тим, що вдома класно, вдома круто. Зараз теж, але вдома я тільки працюю. Виходячи, я стараюсь двічі або тричі на тиждень виходити кудись ось так от, ходити, гуляти. І я насолоджуюся життям. Вперше за сімнадцять років, вперше за вісімнадцять років я насолоджуюся своїм життям. Ніколи такого в мене не було. Були моментами з моїми друзями, але не було, що від початку до кінця, звісно, з поганими періодами, з дуже хорошими, але все одно не було такого. А зараз є. І ось тепер думайте, чому ви сидите, не хочете там кудись виходити, дивитися на світ, навіть незалежно в якій ви країні, чи хочете ви переїздити в іншу країну, чи не хочете. В своєму місті виходите, йдете погуляти. Неважливо з друзями, я зараз проводжу більшу частину свого часу сам. І кайфую від цього. Бо я навчився кайфувати від власної компанії. Є я, і мені досить цього. Якщо мені потрібно друзями задзвонитися, піти кудись зі своїми тут друзями вже новими, мені нема яких питань це зробити. Але зараз мені якось одному непогано, причому дуже непогано. Тим паче, а чому повинно бути погано? Знову ж, подивіться, тут не може бути погано, тут або добре, або добре. І я насолоджуюся кожним моментом, дійсно кожним моментом. Тим паче, тільки що я мікрофон, звісно, забув надіти, але був дзвін колокола, тому це правда. Якщо вам цікаво подробніше подивитися на це місце, то можна знайти фотографію або відео цього саду в мене в Telegram. Також я там виставляю все, що не попало в відео, щоб не розтягувати хронометраж, і там просто багато мого життя, тому можете також його дивитися. А вам дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора і гарного ранку. Слава Україні! Ні, ну тут, звісно, дуже гарно. Мені прям подобається. Все одно, що дощ, Кайфово. Я не можу, тут дуже гарно. За весь час, поки я в Празі, я як той самий чоловік, який з камерою ходить постійно і знімає усе. От подивіться на оце, ну от як це не знімати? Ну, гарно, неймовірно.